Відкриття ювілейного вісімдесят п'ятого театрального сезону розпочнеться третього жовтня виставою «Земля» за одноіменним твором Ольги Кобилянської.
Хочемо ввести альтернативне журі. Тобто альтернативне журі, яке буде працювати, значить, від е, мас-медіа міста Чернівців.
Від поціновувачів наших шанувальників.
Так.
Буде таке собі.
Ось.
Але також його склад дізнаєтесь пізніше.
Е, так, пізніше. І на основі з того всього, що в нас відбувалося, ми залишаємо той принцип, який в нас і був.
Попри те, що театральний сезон відкривається за кілька днів, митці активно працювали й до цього. Гастролювали у Києві у вересні. Також театрали взяли участь з виставою «Ені» у фестивалі в Коломиї.
Головою журі була Ада Миколаївна Роговцева. І те враження, яке вона отримувала для наших акторів і для нас було найголовніше. Тому що така людина, такий професіонал, і почути від такого професіонала дійсно гарні речі, це дорого коштує. І, звичайно, їх вразили наші діти.
Цей театральний сезон багатий на ювілейні дати і присвячений постаті Ольги Кобилянської. Першою прем'єрою сезону стане драма «Апостол Черні» і запланована на двадцять сьоме листопада, день народження письменниці. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.